Тоха, що це ти таке робиш?
Привіт. Та як, як скульптор от сижу та вирізаю нашу нову колекцію, наші нові відтиски. Ось така а, новинка у нас виходить. Зараз доробляю фактуру, перельємо та будемо робити вже, масштабувати в кількості. Ось так от виглядає наша фактура. Вони один одного поєднують. Тепер на об'ємі можна буде робити ось таку от красиву фактуру нову. У нас ще таких фактур не було. Тому поповнюємо наш асортимент е- силіконовими формами від D F A.
Продовжуй.
Ось так ось з ручкою, нашим логотипом. От бачите, ось так от це продумано, зручно тримати. Тому один чоловік зможе працювати ось такими відтисками та штампувати ось такий рельєф. Скоро будемо робити взірець та покажемо, як буде виглядати ось ця фактура на об'ємі. Це буде топ. Що скажете?
Скажу, що ти Тоха руки відтиски.